Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Катя, і сьогодні я розповім вам про прикольну, веселу, швиденьку гру «Небокрай» від видавництва Woodcat. Це гра філер, яка розрахована від двох до шести людей і грається прям ну дуже-дуже швидко. Погнали, я вам швиденько розповім, що тут до чого. Відкриваємо коробку. В коробці в нас буде така невеличка пам'ятка з, пі-, з прикладом підрахунку очок, та також невеличкі маленькі правила, ось які тут швиденько описують всю гру. Також тут є така штучка для саме підрахунку переможних балів, щоб рахувати їх. І все, що є в цій грі з компонентів, так, це шістдесят вісім карт регіонів і сорок вісім карт святинь. На початку гри ми повинні перемішати всю колоду і роздати гравцям по три карти з цих регіонів. Коли ви пограєте в гру хоча б один раз, ви вже можете роздавати, ну точніше користатися розширеним варіантом підготовки і роздавати по п'ять карт регіонів, з яких два гравець скине, і в них, коротше, залишиться на руці в кожного гравця по три карти регіонів. Окрім карт на руках, у гравців буде ринок, на який викладається на одну карту більше, ніж гравців, які приймають участь в партії. Тобто, якщо у нас грає троє, це буде чотири карти відкритих. Так? Далі все дуже просто. В свій хід кожен гравець буде розігрувати одну карту регіону. Всього за всю гру ми розіграємо по вісім карт, ні більше, не менше. Ми кладемо карту в закриту, коли всі готові, всі гравці одночасно відкривають карту. Далі ми будемо дивитися на ініціативу. В кого карта буде зіграна з номером меншим, той перший обере собі карту з ринку. Так? І візьме собі на руку. Картковий ринок ніяк не поповнюється, тож хто має ініціативу менше, той має вибір більше. Коли всі гравці оберуть собі карти, залишок скинеться і ринок поповниться новими картами, які будуть приймати участь в наступному раунді гри. І ми знову кладемо карту. Коли всі поклали свої карти, ми їх одночасно відкриваємо. Якщо гравець зіграв карту, яка більше за номером, ніж попередня зіграна в ряду, то він отримує собі карту святині і вкладає її горілиць перед своїм рядом карт. Далі гра продовжується по таким самим правилам. Гравець з меншої ініціативи обирає карту перший, потім всі гравці обирають карти, надлишок карт скидається і ми поповнюємо ринок. Знов граємо карту, розкриваємо її, і якщо номер карти, тобто цифра на карті ініціативи більше, ніж попередня, ми беремо карти святинь. Але в грі ще є такі позначки мап. І якщо на картах є позначки мап, вони нам надають можливість взяти на одну карту святині більше. І це не те, що у нас буде їх дві, а ми просто будемо обирати з двох. Ну, тобто в даному випадку тут я зіграла карту за ініціативою двадцять два, вона більше, ніж сімнадцять. Тож я отримаю одну карту святині за ініціативу більшої карти, і також одну карту святині за мапу, за символ мапи. Я їх перегортаю і обираю, яку з них я собі залишу. Другу ски-, скидаю. Карти святинь можуть надавати різні ефекти. Вони можуть надавати переможні бали або переможні бали за якісь символи. Вони можуть бути якогось кольору регіону, тому що якщо ви придивитесь уважно на карти, то вони, самі регіони, є чотирьох кольорів. Вони є помаранчеві, жовті, зелені та сині. А також карти регіонів можуть бути денні та нічні. Ще карта має символи, може мати символи, а також карти можуть мати ще якісь переможні бали, але не завжди вони одразу доступні, інколи ви повинні мати ті чи інші символи для того, щоб працював цей ефект. Так, наприклад, для того, щоб в мене працював оцей ефект і давав мені три переможних бали за кожний такий синій камінчик, в мене повинно бути два символи ось такого червоного демона, я б сказала, чи що то таке. У мене їх нема, тож поки що цей ефект не працює. Таким чином, ми будемо розігрувати карти до кінця гри. І коли ми розігруємо останню восьму карту, гра закінчується. Тепер ми підійшли до самого цікавого, чого мені гра прям супер подобається, і вона мені виглядає по-іншому, не так, як всі інші ігри, в які я грала. Як ми підраховуємо переможні бали? Для цього ми перегортаємо всі наші карти і починаємо рахувати переможні бали, починаючи з останньої карти, тобто в зворотньому напрямку. Ми відкриваємо останню карту і дивимось. Вона дає два переможних бали за кожен символ червоного демона. А в мене таких символів тут немає. Єдиними активними завжди картами залишаються карти святині. Вони завжди надають символи для всіх карт, які в нас лежать в ряду. Але карта в ряду надає переможні бали тільки за відкриті карти, для неї рахуються. Так? На даний момент у нас саме остання відкрита, і вона не дає нічого. Тепер ми відкриваємо наступну карту, і вона дає два переможних бали за кожен символ ананасику. Ананасик в мене один, тож це буде два переможних бали.
Наступна карта просто надає п'ять переможних очок. Ця карта давала би чотири переможних бали за кожну зелену карту, тобто вісім в моєму випадку, так? Тому що в мене є дві зелених карти. Але вона не дає нічого, тому що в мене нема двох символів ананасика. Я не відповідаю умовам карти. Відкриваємо наступну, і вона дає два переможні бали за кожну нічну карту. А в мене їх немає, ну тобто символ нічної карти, тому що такі символи можуть зустрічатися і на картах святинь. Наступна карта дає три переможних бали за кожний символ ананасика. Він в мене один, це просто, точніше два, в мене їх два, то це шість переможних балів. Далі ми маємо чотири переможних бали. Далі один переможний бал за кожний символ мапи. Це один, два, три. Три переможних бали. Далі у нас є вимога на два символи червоного демона. І в мене їх немає, тож я не отримаю по три переможні бали за кожний синій камінчик. І остання карта мені просто дає два символи. Тобто я її зіграла, можна сказати, в нікуди, тому що все, ніяких переможних балів вона не надає. Далі рахуються карти святинь, якщо на них є переможні бали, як на ці, і ці, і ці. Тут ми отримаємо по одному переможному балу за кожну синю карту, це один, два, три. Тут два переможних бали за кожний символ червоного демона. Це один, два. І просто п'ять переможних балів. Ось і весь підрахунок. І ви знаєте, в цьому підрахунку вся гра. Це просто настільки прикольно, настільки незвично. Я пограла в цю гру в житті, але я грала тільки на двох. І також я ще грала на Б Г А декілька разів. І кожен раз це прям так цікаво. Так, гра рандомна, і ну, які карти будуть приходити на ринок. Інколи буває, що ти так розраховуєш, що ось в тебе тут ти назбираєш камінчики, зі святинь їх візьмеш, тому що на святинях теж є символи. А ці символи не приходять, так? І ти просто сидиш і думаєш, блін, ну капець, я так хотів тут так гарно розіграти, нічого не вийшло. Але ж це гра філер, яка там триває двадцять хвилин, ти граєш максимум. Тому це дуже швидко, і ти можеш багато разів награти, щось там собі придумати. І це тебе змушує якось по-іншому поприкидувати ситуацію, тому що ну, тобі треба розуміти, що ось для першої карти тобі треба зібрати то-то, то-то, то. А для останньої карти ти або її там зіграєш просто на символи, або просто Там, наприклад, щоб перша карта тобі за неї надала очки, там, за її символ. Тож, в цілому, Небокрай – це гарна, класна, швидка гра, в якій дуже гарне оформлення. Ви тільки подивіться на всі ці арти, ці всі місцеві жителі, вся ця фауна. По лору гри, якщо там його почитати, то це преподноситься, як ми приходимо до місцевих жителів, і вони нам дають якісь завдання на дослідження, і ми досліджуємо регіони, континенти, і таким чином виконуючи їх завдання. Прикольного навіть в правилах ви помітите ще замітки про Алулу і континент, мешканців сезону біоми, Удду, Окіу, якийсь голдлок. Ось, і далі вже вміст гри і самі правила, в яких все дуже детально написано і описано. Тож, підсумовуючи, Небокрай – це прекрасний, прикольний філер, який, ну, можливо, наразі в мене є найкращим філером для мене. Я завжди з радістю за нього сідаю, навіть якщо мені ні про що не хочеться думати, просто почилити трошки, я сажусь і катаю там одну партейку на Б Г А в неї в е, як його, in real life режимі, тому що це реально п'ятнадцять хвилин і все, і я пішла далі робити свої справи. Тож, всім рекомендую звернути увагу на таку чудову гру, як Небокрай. Ну, ось на цьому і все. Дякую вам всім за перегляд. Перед тим, як ми попрощаємось, хочу вам нагадати, що я буду дуже вам вдячна за підтримку каналу вподобайками, коментарями, підписками. Так, якщо ви хочете підтримати канал фінансово, то ви можете це зробити на Монобанку або на Patreon. Всім дякую, всіх люблю і до зустрічі в нових відео. Па-па!